Чому я не рекомендую фотографувати на iPhone? При зйомці в фоторежимі ми часто отримуємо хроматичну аберацію, це біла чепуха по контуру об'єкта, скачки експозиції, гіперрізкість і вилизані награні кадри. Бо наше позування сильно відрізняється динамікою при зйомці фото і при зйомці відео. При зйомці фото ми поводимо себе суперстатично, ми мало рухаємося або робимо вигляд, імітуємо, що ми рухаємося. Тому, тому, тому віднедавна я знімаю лише відео, і вся моя стрічка — це просто скріни з відео. Ось це відео, ось це фото, тобто скріни. Відео, скріни. І як ви бачите, якість не лайно. Якщо якість самого відео висока, що напряму залежить від освітленості та базових налаштувань, я залишу в описі, то і якість скрінів буде класною. Я тестувала це як на тринадцятому, так і на шістнадцятому, there is no fucking difference. Тож, завдяки відеозйомці наші кадри, тобто скріни, виходять більш нативними і трушними, що зараз актуально. Окрім того, ми одразу отримуємо і фото, і відеоконтент в один клік по факту. А також ці шматочки відео на кожну з тем блогу вже є класною базою для озвучки Reels, а також для сторітелінгів. That's it.